Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Черкаські мавпи Дніпро здобувають важку перемогу у першому матчі півфіналу проти баскетбольного клубу Дніпро. І хоч черкасці обіграли суперника з різницею в одне очко, це все ж у першу чергу психологічна перевага перед матчем відповіддю. Переможець регулярного чемпіонату Дніпро зазнав другої поразки у сезоні від черкаських мавп. Цього разу у першому матчі півфіналу плей-офф Суперліги. 97-98 рахунок. Мавпи програвали по ходу матчу мінус 16, але повернулись у гру. А триочковий кидок Олександра Тіщенка за 2,3 секунди до сирени приніс їм перемогу. Мавпи програли дві перші чверті 27-22 та 30-19, а ось у третій та четвертій зібралися і перемогли 19-28 та 21-29. Розв'язка настала в останньому результативному підбиранні в матчі та передачі від Еріка Буна Олександру Тіщенку, влучний базер якого приніс мавпам перемогу в одне очко.
Так, гра, звичайно, з емоціями, всі все бачили, але я б не приділяв досить так багато часу аналізу цих емоцій і аналізу тих перипетій, тому що це була перша гра і серія продовжується, тому ми хвильку пораділи, тобто вболівальникам сподобалося, що я вітаю своїх вболівальників і свою команду, але далі буде.
Тяжка гра. Дякую хлопцям за ці effort і за цей камбек. Зараз вітаю вболівальників з перемогою, але це перший шаг, перший крок, і потрібно максимально як швидко відновитися і готуватися до другої гри.
Другу гру півфінальної серії команди зіграють 10 квітня у Черкасах. Чи стане вона вирішальною для черкасців за вихід у фінал, дізнаємося вже досить скоро. Черкаський футбольний клуб ЛНЗ матчем із «Динамо» закривав 23-й тур чемпіонату прем'єр-ліги. До цього черкасці не могли перемогти у чотирьох матчах поспіль. Два останні команда Олега Дулуба взагалі програла, опустившись із восьмого місця на 10-те. Вболівальники відзначали цей матч як центральний туру і не помилилися. ЛНЗ десь підсвідомо тримав перший матч із «Динамо» у Черкасах. Тоді команда Дулуба поступилася киянам 4-2. Проте рахунок не відображає того, що відбувалося на полі. Тренер «Динамо» Олександр Шовковський десь недооцінив суперника і трішки зневажливо поставився до вибору складу. У воротах вийшов недосвідчений Бущан, а молодий Нещерет. Залишився в запасі і Буяльський. Проте зі старту на полі з'явився Ярмоленко. І хоч кияни першими відкрили рахунок на 15-й хвилині після удару саме Ярмоленка, грою претендент на чемпіонство не вражав.
А епізодами взагалі невідомо було, хто 10-та команда чемпіонату, а хто третя. Зрівняли ж черкасці рахунок після стандарту. Виходячи на перехоплення подачі з кутового, голкіпер «Динамо» випустив м'яч із рук і Саліху добив його у ворота. Другий тайм ЛНЗ зіграв просто раціонально, перекривши всі власні зони захисту, розраховуючи на контратаки. Колись улюблена динамівцями в'язка гра в центрі принесла черкасцям результат. На «Динамо» ж цього сезону вболівальникам без сліз годі й дивитися. 1-1 ЛНЗ нарешті здобуває очко, до цього команда з Черкас у двох турах програла, і віддаляє «Динамо» від «Шахтаря» на 4 очки. Самі ж підопічні Олега Дулуба підіймаються на 9-ту сходинку.
Я думаю, за нашу роботу, самовіддачу, такий колектив, який у нас зараз складається, нам це віддячило сьогодні нічиєю.
Як гра проходила? Чи важко було грати проти «Динамо», чи, можливо, не так важко, як проти, не знаю, Миная, наприклад?
Ну, мені однозначно важко грати, тому що це одна із грандів нашого футболу команда, так? Але вони самі грають і команді дають грати, вони не просто бігають. Дуже розумна команда, навіть, мені здається, з Рухом, з Минаєм складніші матчі, бо там більше боротьби і менше футболу.
В центрі поля ти грав проти Шапаренка, десь, ну, в тій зоні приблизно. Що можеш сказати про цього футболіста? Чи важко було проти нього грати? Які його, можливо, якості виділиш?
В якості дуже технічний, добре бачить поле, добре працює з м'ячем. Ми розглядали його гру, тому я думаю, ми командою справилися з ним, майже не дали йому нічого зробити і це виявляється на табло.
Тобто я на всю неділю тренувався добре, викладувався на повну. І, можна сказати, морально я готувався до гри.
Угу. Чи був якийсь, можливо, у тебе мандраж? От коли в той момент, коли вже ти дізнався, що ти, ну, в старті проти «Динамо», можливо, якось переживав.
Ну, як сказати, якщо прямо от такий спокій, як не знаю вам передати словами, спокій прям спокій, то ні, не було такого. Був мандраж, звісно, тобто, але коли вийшов на поле, все вийшло на другий план і все.
Да, гра розпочалась не дуже вдало для тебе і для ЛНЗ. В принципі, пропустили гол. Там на виході це не підкосило тебе психологічно?
Ні, мене більш навпаки загуртувало, то що я заспокоївся, розслабився і потім, як бачите, показав хороший сейв.
Наступний матч ЛНЗ зіграє вдома 15 квітня із 13-ю командою чемпіонату Рівненським «Вересом». 23-й тур приніс черкасцям і приємні новини. Вихованець нашого футболу, а нині гравець «Шахтаря» Артем Бондаренко відзначився дублем, а його команда перемогла 3-1 і продовжує очолювати турнірну таблицю. Відзначився Артем Бондаренко у ворота «Руха», забив на 8-й та 16-й хвилинах. Таким чином забиває черкасець у другому матчі поспіль.
Починав Бондаренко кар'єру в СДЮШОР Черкаси, потім грав за Дніпро-80, теж Черкаси. Став найкращим бомбардиром юнацької першості Ю-19 сезону 2018-2019, забивши 20 м'ячів. Дебютував за першу команду «Шахтаря» в українській прем'єр-лізі в матчі проти Полтавської «Ворскли». У 2021-2023 роках був капітаном молодіжної збірної України з футболу. Кілька разів викликався до національної збірної. Футзалістки МСК «Дніпро» перший золотий матч чемпіонату України зіграють 12 квітня. Матч проти «Будстар» відбудеться у Києві. За підсумками двох групових етапів чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд вищої ліги, право розіграти золотий комплект нагород вибороли «Будстар» Київ та МСК «Дніпро» Черкаси. Серія ігор за перше місце триватиме до двох перемог. Перша гра «Будстар» МСК «Дніпро» відбудеться у Києві 12 квітня. Ветерани війни, які перебувають у центрі реабілітації муніципального спортивного клубу «Дніпро», розпочали тренування з футболу на милицях. Вже відбулося кілька тренувань, поступово формується склад команди. Враження від тренувань у ветеранів найпозитивніші. Організатори ж запрошують всіх охочих ветеранів війни пройти фізкультурно-спортивне відновлення у дружній команді Центру реабілітації МСК «Дніпро».
Ці хлопці роблять неймовірне. І це було лише третє тренування ветеранів війни з футболу на милицях. У нас вже формується кістяк команди. Гравців об'єднує велика любов до футболу.
Фанат футбола з дитинства, то, звісно, зайде футбол. Складність одна, єдина, в чому виражається, що був все життя правшою, а тут приходиться лівою ногою. Ну, трошки якось мозок треба, щоб перенавчитися.
До речі, з кожним заняттям більшає і кількість охочих відновлюватись у нашому центрі реабілітації МСК «Дніпро». А ось і новачок Антон Бойко. Він втратив ногу наприкінці минулого року, виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку. Зміцнювати тіло і дух прийшов на наші тренування.
Зараз емоції зашкалюють, бо перше тренування перше. Це моє хобі, це мій спорт. З самого дитинства я 22 роки проіграв футбол. Це дуже непросто грати. Це буквально 10-15 хвилин інтенсивного тренування, в тебе руки устають, бо ти на одній нозі.
Ви вже зараз атакуєте вперед. Коли ви будете в захисті, чи брати м'яч?
А хто ж виграв? Сині чи рожеві?
Ничья, ничья.
Бойова нічия.
Да.
У нас такий голкіпер, що йому забить поки тяжко.
Так, голкіпер, в чому секрет вашого успіху?
В тренуваннях, тренуваннях і ще раз тренуваннях. Кайфанув, було класно. Слідкувати за хлопцями, як мені гадять по воротах. Хлопці всі красунчики, всі молодці.
Чекаємо охочих ветеранів війни пройти фізкультурно-спортивне відновлення у класній компанії нашого центру реабілітації МСК «Дніпро».
І ще про ветеранський спорт. Серед різних адаптивних видів спорту, якими ветерани війни займаються у Черкасах, популярністю користується стрільба з лука. Донедавна для занять був лише один лук, який надавала місцева спортивна школа. Відтепер, завдяки меценатам, цю проблему вдалося вирішити.
Завдяки меценатам замовлено коштовний професіональний лук для стрільби для участі у змаганнях серед ветеранів війни. У центрі реабілітації тренується Вадим Мазніченко, переможець у складі команди та володар індивідуальної бронзи міжнародного спортивного заходу із адаптивних видів спорту для ветеранів і військовослужбовців. Тоді він був одним із двох учасників змагань, хто стріляв зубами. Його приклад є високою мотивацією для тренувань іншим ветеранам війни. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося.